Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо про пішохідний перехід. Поміркуйте, що таке пішохідний перехід? Молодці! Це спеціально відведене місце на дорозі для безпечного переходу пішоходами через проїжджу частину, тобто через дорогу. Дітки, а як ви гадаєте, які бувають пішохідні переходи? Підземні – це ті, що знаходяться під землею, наземні, регульовані та нерегульовані. Молодці! Регульованими пішохідними переходами називають ті, на яких встановлений світлофор. А тоді ж яким пішохідний перехід ми називаємо нерегульованим? Правильно, це ті, де світлофора немає. Молодці! Дітки, запам'ятайте цей дорожній знак. Він позначає, що поряд пішохідний перехід. А зараз пропоную вам зробити аплікацію «Пішохідний перехід». Дітки, вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо робити пішохідний перехід. А де ми його зустрічаємо і для чого він потрібний, ми зараз з вами пригадаємо. Зверніть увагу на мій стіл. Оленка та Петрик хочуть перейти дорогу. Вони дійшли до дороги, але сумніваються. Вони бачать, з правої і з лівої сторони їдуть машини. Також вони бачать знак «Пішохідний перехід». Запам'ятайте його, дітки. Цей знак позначає, що поряд є пішохідний перехід, або по-іншому його ще називають зебра. Цей пішохідний перехід називають регульованим, бо тут є світлофор. Дітки, зверніть увагу, машини стоять. Вони нікуди не їдуть. Як ви гадаєте, чому? Правильно, сигнал світлофору зараз для них червоний, тому вони стоять на місці. А що ж робити нашим героям? Можна їм переходити? В той час, коли машинам світиться зелений, з пішоходам червоний. А коли машинам світиться червоний, у пішоходів зелене світло. Тож Оленка і Петрик можуть впевнено переходити дорогу по пішохідному переходу. Що вони і зроблять? Ось так. Дякуємо вам, дітки. А я пропоную вам зробити аплікацію «Зебра. Пішохідний перехід». Нумо робити аплікацію. Дітки, перш ніж почнемо робити аплікацію, пропоную вам розм'яти наші пальчики і зробити гімнастику. Наші пальчики посварилися, помирилися, посварилися, помирилися, посварилися, помирилися. Тепер сусіди привіталися, обійнялися, попрощалися. Молодці!
Для аплікації нам потрібно взяти аркуш сірого картону, можна навіть ось такого, як у мене, металевого кольору, білі смужечки, це батьки допоможуть вам нарізати, клей, серветочка і ось така дощечка, де ми будемо працювати із клеєм. Дітки, беремо нашу смужечку і дуже щедро намастіть її клеєм. Працюйте охайно, не виходьте за лінії цієї смужки. А тепер притисніть її до нашого картону. Ось таким чином. І обов'язково візьміть серветочку та приберіть зайвий клей з однієї сторони, а потім з іншої. Далі будемо працювати таким самим чином. Беремо другу смужку, змазуємо клеєм і трохи відступивши від попередньої смужки, також приклеюємо. Ось так. І також прибираємо зайвий клей серветочкою. Таким чином працюємо далі. Коли всі смужки у нас уже приклеєні, візьміть останню смужечку і також змастіть клеєм. Притискаємо до картону і прибираємо зайвий клей. Подивіться, який чудовий пішохідний перехід у нас з вами вийшов. Дякую вам, до побачення!